Наступний гімн, який будемо співати разом, він написаний ще в кінці XVIII століття, і були різні пошуки автора, є різні ідеї, хто це може бути. І одна з складностей полягає в тому, що автор використав дуже різні тексти з різних частин, переважно Старого Заповіту, на основу яких поклав цей текст. І я коли перечитувала ці різні тексти, мені дуже, мабуть, запав в серце текст з повторення закону. «Будь мужнім і сильним, не бійся, не лякайся, ані тривожся перед їхнім обличчям, бо сам Господь, твій Бог, який іде попереду з вами й серед вас, не залишить тебе і не покине тебе». Тоді Мойсей покликав Ісуса і сказав йому перед усім Ізраїлем: «Будь мужнім і сильним, адже ти війдеш перед обличчям цього народу в землю, яку Господь поклявся дати нашим батькам, і ти їм передаси її в спадщину. Господь, який буде йти разом з тобою, не залишить тебе і не покине тебе. Не бійся і не лякайся». Це момент, коли Мойсей вже перевів ізраїльський народ, вивів з Єгипту, і він десь перед тим, як передати народ Ісусу Навину. І я думала про те, що це така критична точка, мабуть, в житті ізраїльського народу була. І з одного боку вони перейшли море, вони втекли від єгипетської великої армії, бачили велику їх гибіль, раділи, славили Бога, який це зробив. З іншого боку, перед ними велике випробування. Їм треба отримати цю обітовану землю, яка населена взагалі ворожими народами, а вони малесенький народ. І я думала про те, що десь ми, мабуть, в схожій позиції зараз знаходимося, що у нас є вже якісь перемоги, ми вистояли як країна, тоді, коли хтось нам пророчив там дні або тижні. У нас є особисті якісь перемоги, які ми вже можемо пригадувати, те, що у нас було з Богом в нашій історії, але ми не знаємо, що попереду. І може бути страшно, і може видаватись, що попереду ще страшніше. І от ми в цій точці десь прямо посередині, між чимось і чимось. То хотіла пропонувати вам, от коли будемо думати, коли будемо співати, та щоб ми думали про текст пісні, думали про оцю свою особисту точку, де ми зараз знаходимося, підбадьорювалися тим, через що Бог вже провів, і його оцими обіцянками. Будемо співати разом.
Святі вашій вірі не буде кінця, її непохитність у слові Творця. Чи скаже хтось більше, ніж той вже сказав, хто в Божому слові себе врятував? Коли ти здоровий, коли ти слабий, в багатстві незмірнім, у скруті тяжкій, і вдома, і в краї далеким буде, як станеться лихо, рятунок прийде. Не бійся, я з тобою, журливим не будь, я Бог і Господь, твій слово і путь, не дам тобі впасти, зміцню тебе я, рука допоможе всевладна моя. Крізь біди і бурі пройдеш вогняні, як вірити твердо ти будеш мені, в вогні не згориш, ти як правду збагнув, і з попелу станеш чистішим, ніж був. І буде, коли заблищить сивина, моя благодать, наче осінь рясна, утішеним станеш на смертну межу, я серце ягня, ти в тобі збережу.
І тих, що ідуть до Ісусових ніг, ворожій руці не віддам я повік, і душу, що йде крізь пекельну пітьму, ніколи, ніколи не кину саму, і душу, що йде крізь пекельну пітьму, ніколи, ніколи не кину саму.